Дуже важлива історія — це FPV-бомбери. Це щось середнє між Баба Ягою і FPV-шками, на кшталт Mavic на максималках, для того, щоб наносити ураження і робити кілзону, як це задумано. Це дрони не високої вартості з вантажопідйомністю десь близько 2-3 кілограмів, які спроможні літати до 10 кілометрів. Відповідно, SOTUA MLS, це розшифровується як Strike Operational Tactical Unmanned Aircraft, Medium Large Size. ТТХ його, ну от сьогодні ми проти вітру з боковим вітром полетіли на 10 кілометрів, скинули вантаж, повернулись, батарея не повністю розряджена. Відповідно, розрахунок — це 10 кілометрів 3 кілограми, але ми тут перестрахували і взяли 2. Вот. Зв'язок різноманітний, і ми будемо рухатись до того, що будуть розділятись платформа і платформа, а модулі відеозв'язку, модулі радіозв'язку чи систем керування, вони будуть змінні і вже комплектуватись від залежності від потреби і обстановки на лінії фронту. Його застосовував особисто я. Ми зараз якраз рухаємось в бік потреби, оскільки проект існує з 23 року, але через певні причини його не розвивали, не займали. Зараз за допомогою Brave також ми сподіваємось бустанути цей продукт, оскільки в 23-му році це не дуже користувалося попитом на лінії фронту. Це трошки випереджає час, і зараз якраз це є дуже актуальним через брак мавіків і так далі, і тому подібне. Зараз наразі в місяць близько 100 бепаків, відповідно під потребу це масштабується. Це питання ресурсу, це питання доступності технології, тобто у нас це пропрацьовано і можемо масштабуватись відповідно до потреби. І над цим ми зараз працюємо.